Ми трохи з ним розійшлися, бо я вважав все-таки, що для становлення української нації то українізація важливіша, ніж Перша світова війна. А він так, що є от Перша світова війна, вони там побачили, воювали. У мене таке враження все-таки, що головне це, грубо кажучи, для становлення нації це не стільки війна, скільки книгодрукування і переклад Біблії на національну мову, і далі школа на національній мові. От все. Це за рахунок всього створюється. От ви, якщо там по мовах розійшлися, книжки надрукували, і воно пішло. А війна вже там могла додати, відняти, але фундаментальний процес – це поширення інформації на народній мові, на мові тій такого повсякденній. Як ти казав, що селян треба було навчити українською, найпростіше подолати неписьменність – це школа і подолання цієї неписьменності українською мовою, щоб їх в комунізм вести. Тут може бути, знаєш, що теж є така в мене крамольна думка, що в принципі українізація відкривала шлях в подальшому для русифікації, тому що вони вже навчили, якщо ти людина навчилась читати українською, то її можна вже щось якось там навчити далі і російською читати, ну якою завгодно, в неї інструмент цей з'являється. Бо як воно сиділо темне собі там, бикам хвости крутило, то що ти йому там він не розуміє нічого. Воно дало, це, як на мене, українізація це такий ключовий тут такий елемент був.
Ну і експансія Радянського Союзу на Захід, формування приєднання Західної України. Це вже було, по-перше, приєднання Західної України. Так і називали Західної України.
Так. Ну зараз, до речі, на цей термін щось дуже ним незадоволені, але я пам'ятаю, я от в підлітковому віці був в пізньому Радянському Союзі, то Західна Україна це абсолютно був такий легальний термін, воно вживалося, і карти малювали Західну.
Приєднання до
Львів вважався неформально столицею Західної України, і так можна було говорити, що Львів – столиця Західної України.
столицею Західної України.
От таке от супермісто. Причому
Ну, тут же ж, тут дивись, як навіть мислення радянське. Західну Україну вигідно об'єднати в один пул. Польське мислення, наприклад, ні-ні-ні, так Волинь, тут Галичина, тут Отсікає, тут тутейші.
гуцули, бойки.
Це, до речі, ще Борисенок в несовєтській українізації пише, що відмінність полягала в тому, що совєти збирали українську націю, збирали у республіку.
Угу.
Да? А польська політика навіть прометеїзм, навіть
Членити, да? Порізати на кусочки там.
да, ділити оцей Сокальський кордон. Відокремились волиняк від от націоналістичних галичан, бо вони, от галичани, принесуть не ті погляди. Да?
Угу.